Людський організм – це ціла система, яка має працювати як годинниковий механізм. Як тільки один із її елементів пошкоджується чи деформується, це впливає і на всі інші. Спеціалісти медичної сфери давно довели, що існує причинно-наслідковий зв'язок різноманітних функціональних порушень зубощелепної системи та опорно-рухового апарату в цілому. Неправильний прикус може бути наслідком порушення постави. Практично у 90% дітей шкільного віку сьогодні лікарі діагностують плоскостопість та різні форми сколіозу. Чому так стається? Сидячий спосіб життя. Онлайн-навчання – це умови, які не сприяють покращенню здоров'я, а навпаки є факторами, що спричиняють захворювання. У першій категорії ризику – діти молодшого шкільного віку. Це той період, коли можна завчасно виявити та попередити порушення опорно-рухового апарату, склепінь стопи і патології прикусу, зокрема щелепно-лицевих вад та деформацій. Попіклуйтеся про здоров'я дітей, завітайте на огляди до команди, що сформована із провідних спеціалістів клініки «Ортосано» та Полтавського державного медичного університету і працює за підтримки Асоціації стоматологів України.